Привіт! Закінчився в мене балон газу. Притащила, ледь притащила. Боже, який він важкий. Котила, вертіла, собі руки чуть не повідривала. Цей балон з газом з сараю. Знайшла нові прокладки. Це стара прокладка, її знайшла нову, слава Богу. Зараз поставлю сюди в редуктор, покладу її, ключ, все є, і буду встановлювати балон новий газу, щоб готувати їсти. Затисну так середньо крепко і сірниками перевірю на те, щоб не пропускав, не дай Бог, газ. Ледь підняла балон на таку підставку. Така в мене є там підставка під нього, тому що підлога тепла, перепровірила з Божою помощю, перекрестю. Так що, щоб все було, загріється, накрию потім білим таким в мене покривало. Так що і буду, дасть Бог, вже користувати новий балон газу. Ось так. Хто дивиться мене, я колись показувала вам, що купила таку підставку під посуд. Такий, як бачите, як підніс, да, і зверху ось така штука. То дуже незручно, дуже незручно. То я взяла її тільки в використання, а сам цей такий взяла вже буде в мене як разнос, піднос. Така таця, так скажемо. Ось так. Так що, Господи, поможи, щоб в мене все працювало вірно, нормально, тому що я жінка, я хвилююся, і дуже це все важке. Мені зараз важкого підіймати не можна, але прийшлось підняти дуже важкий цей балон. Не дай Бог, отак. Ну нічого. Головне, щоб все було по ділу, по-правильному. Так що ось так. Такі мої домашні справи. Ось так виглядає тепер мій балон газовий <laughs> і мій куточок, де я мию посуд, готую їсти. Ось так. З Божою допомогою все буде нормально, буде працювати балон так, як потрібно. Ось так. Просушую, підняла цю решітку, просушую, щоб там не збиралася водичка, бо дуже неприємне потім таке. Добра вам, миру, всього найкращого.